Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я без спойлерів розповім, що за серіал «Вбивства в одній будівлі». Перш ніж його дивитись, я зовсім не читала опису, знала лише, що серіал доволі популярний та номінований на Еммі. Тому під час першої серії я трохи розчарувалась, бо виявилось, що він про захопленість американців до злочинів, а саме про кримінальні подкасти. Але потім я подивилась другу серію, третю, а там вже і другий сезон за 3 дні. Тому і вирішила розповісти про цей серіал детальніше. Сюжет будується навколо трьох героїв: Чарльз-Гейден Севідж, колишній відомий актор, Олівер Патнем, амбітний режисер Бродвею, та Мейбл Мора, молода художниця. Всі вони живуть у Нью-Йорку в одному старому елітному будинку Арконія, але ніколи раніше не спілкувались, аж доки одного вечора вони випадково зустрічаються у кафе поруч та виявляють, що кожен з них є шанувальником одного відомого кримінального подкасту. А коли виявляється, що в будинку хтось помер, то вони, звісно, не можуть залишити це без уваги. І хоча поліція приходить до висновку, що це було самогубство, герої пізніше з цим не погоджуються та вирішують самі в усьому розібратися. І, звісно, очевидною думкою стає створення власного подкасту.
Only Murders in the Building.
Welcome to Only Murders in the Building, a true crime podcast.
Серіал мене зачепив тим, що він дуже легкий. В кожному сезоні по 10 серій тривалістю по 30 хвилин, наповнений жартами та цікавими детективними загадками. Тому одразу хочеться подивитися наступну серію. Також у серіалі приємний музикальний супровід і дуже крута заставка на початку. «Вбивства в одній будівлі» створений Стівом Мартіном та Джоном Гофманом. Прем'єра відбулась на сервісі Hulu у 2021 році. Наразі вийшли 2 сезони, а з 8 серпня будуть щотижня виходити нові серії третього сезону.
We're dying for the next episode. We may be too.
Головні ролі виконують Стів Мартін, Мартін Шорт та Селена Гомес. Також у серіалі можна побачити і інших відомих людей, серед яких Тіна Фей, Стінг, Емі Шумер, Кара Делевінь та багато інших. Поки що серіал не отримав нагород в основних категоріях впливових премій, але номінацій, в тому числі і цього року на Еммі, вже достатньо.
Коротко кажучи, якщо вам хочеться подивитись щось зовсім не напружене, але й цікаве, то "Вбивства в одній будівлі" для вас. До речі, я думала створити перекази на цей серіал, але, на щастя, перед кожною серією є короткі нагадування, що було. Тому у моїх переказах немає потреби. Але, звісно, якщо б вам хотілося, то дайте знати у коментарях. На цьому все. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі, або хоча б поставити цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Також підписуйтесь та пишіть свої побажання у коментарях. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!